Добрий день, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Дорогі шановні люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди найперше, щоб закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога. Моліться за Україну. Бог може захистити. Моліться, просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог простив і спас наш народ і зупинився це кровопролиття. Ну, найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія в перекладі добра звістка, добра новина. Ось ця добра новина починається з недоброї. А це те, що ми, люди, є грішні, як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І ми усі спадкували гріх. Нема праведного, нема ні одного. Ми щодня робимо той чи інший гріх. І Бог гнівається на людей. Хтось блудить, обманює, п'янство, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. І прийде той час, коли прийдеться перед Богом відповідати за свої гріхи. Жодна людина не сховається ні за які добрі справи, не відкупиться ніякими великими грошима. І це є поганою новиною. Бо дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це є добра новина. Добра новина — це те, що так Бог полюбив світ, кожного з нас, всіх, хто тут знаходиться, всіх людей, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Господь Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей, щоб спасти нас від гріхів, щоб ми не несли покарання за гріхи. Ісус Христос, Він всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. Його вбили, за наші гріхи Він був розп'ятий, за наші провини Він ніс покарання, і Він помер. Но Він не тільки помер, Бог воскресив Христа з мертвих. Єдиний, хто є воскрес, це Ісус Христос. Ні Будда, ні Кришна, ні Мухаммед, ніхто не воскресав. Тільки Ісус Христос. Він воскрес і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця Небесного, і заступається за людей своїх.
Но для того, щоб стати Його людиною, Його дитиною, Біблія каже, тим, хто прийняли Його, Ісуса Христа, їм дало владу Божими дітьми стати. Не усі люди є діти Божі, ми є всі творіння Боже, але не усі діти Божі. Є й діти диявола, ті, які живуть в гріху, вони є раби гріха. Но Ісус Христос, Він прийшов, щоб звільнити нас від цього рабства гріха, щоб звільнити нас від цього, того, що дьявол нас сковав. Ісус Христос, Він прийшов, щоб зруйнувати діла дьявола. І Він зруйнував їх на Голгофському хресті. І Він воскрес, і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей, спасає від гріхів, спасає від пекла, спасає від будущого Божого гніву. Дорогі люди, рятуйтеся від гріхів, рятуйтеся від Божого гніву, кайтеся у своїх гріхах, визнавайте свою провину перед Богом, і Бог вас по вірі в Ісуса Христа простить. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів Його іменням. Ми можемо отримати прощення гріхів тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Ісус приходив вперше на цю землю для того, щоб спасати людей, не судити. Но вдруге Він прийде не спасати, а судити. Поки маємо час, каємо в своїх гріхах, визнаваємо свої гріхи перед Богом. Не обов'язково перечислювати всі весь список. Просто признайте свою гріховність перед Всевишнім Богом. Поклоніться Богові, поклоніться Ісусу Христу, вірите в Нього, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю, і Він дарує вічне життя, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто вірить в Сина Божого, має вічне життя. Хто не вірує в Божого Сина, не має вічного життя. Хто має Сина, той має життя. Прийміть Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Як в Біблії написано, бо коли ми устами своїми визнаєш Ісуса за Господа, а серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Спасайтеся, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і отримайте дар життя вічного. Читайте Боже Слово. Те, що багато хто з вас ходять до церкви, слухають проповіді, богослужіння, але самі Біблію не читають, мало що це дасть. Людині необхідно родитися згори, родитися від Духа Святого і води, родитися від Бога.
Людина має мати особисті стосунки з Богом через Ісуса Христа. Один посередник між Богом і людьми — це Ісус Христос. І Він є єдиний шлях до Бога. Нехай вас Бог благословить. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай вас благословить і береже Господь. Міцного вам здоров'я! Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я, Божої охорони.